Розслідувати зловживання прикарпатських чиновників при будівництві фортифікаційних споруд на Сході, перевірити діяльність Ради оборони та виконання обласної мобілізаційної програми. Перелік вимог, які виклали у скарзі до військової прокуратури та Генпрокуратури представники ветеранських і волонтерських організацій Івано-Франківська. Свої підписи під документом поставили представники таких організацій, як Обласна асоціація учасників та ветеранів АТО, Міська асоціація учасників АТО, Центр допомоги учасникам АТО та громадська організація «Правий сектор Прикарпаття».
Представники волонтерського корпусу і спілок учасників АТО зібрали прес-конференцію, аби донести до громадськості своє невдоволення діяльністю Ради оборони області та місцевої організації Товариства сприяння оборони України. Активісти запевняють, Рада оборони не звітує про діяльність, а також не має жодної реакції на скандал із розкраданням коштів при будівництві фортифікацій на сході України.
Останнім часом, якщо ми говоримо про керівників облдержадміністрації, я як керівник центру АТО часто звертаюся відзвітувати за різні напрямки роботи, ми не отримуємо взагалі інформації. Всі у відпустках, попри те все, що ми бачимо, що є таке розкрадання коштів, напевне, голова облдержадміністрації мав би вперше вийти на прес-конференцію, дати якісь спростування цим діям, так? Цієї інформації взагалі не відбулося. Ми маємо інформацію, що великі зловживання відбулися при будівництві фортифікаційних споруд. І, власне, це нас, як то кажуть, насторожує, і ми просимо через, відповідно, структури, які сьогодні відповідальні за контроль питань обороноздатності України, це військова прокуратура, перевірити діяльність Ради оборони, перевірити цільове використання коштів із мобілізаційної програми, яка діє в Івано-Франківській області. Тому що, якщо ми навіть надаємо інформаційні запити, то це все є інформація дещо обмежена, вона є не публічною, оскільки це є питання оборони.
Окрім того, активісти мають чимало запитань до діяльності Товариства сприяння оборони України в Івано-Франківську. Мова йде про будівництво на березі міського озера за адресою Мазепи сто сорок чотири.
Мене особисто як ветерана та і моїх побратимів, власне, цікавить, наскільки організація з такою голосною назвою Товариство сприяння обороні України, наскільки воно себе проявило від того часу, коли розпочалась війна. Зрозуміло, що отримати якийсь звіт або хоча б якусь інформацію від пана Никитюка Петра Васильовича, котрий, власне, очолює в Івано-Франківській області цю організацію, звичайно, нереально. І ми прекрасно розуміємо, що основні зусилля організація, мабуть, тратила на те, на покращення власного добробуту керівництва цієї організації, щоб прокуратура, власне, і Ті, ті структури, котрі повинні цим займатися, щоб вони перевірили законність цих забудов, а також чи не було якогось, ну, якихось, скажімо, зловживань з боку посадових осіб, при, це стосовно і тих будов, і, власне, всього того майна, і діяльності також цієї організації. Тому що, ну, я ні разу не чув за весь час війни, щоб це так зване товариство сприяння обороні якимось чином долучилось, допомагало, ну, хоча б чи нашим бійцям, чи взагалі Збройним силам, чи будь-яким іншим силовим відомством.
Забезпечення волонтери, тобто саме військовий вишкіл, волонтери і частково військові частини, але ми ж самі розуміємо, який був вишкіл в військових частинах. Фактично теж це все стояло на плечах волонтерів. І ніхто про таку структуру, як Державна служба сприяння оборони, не замислювався. Коли ми почали от уже власне розслідування, почали копати, з'ясовували, почали з'ясовувати всі ці факти по державній службі, постає питання, а чому так? І тому ми вирішили, ми будемо йти до кінця.
У своєму зверненні активісти сподіваються від військової прокуратури справедливого та прозорого розслідування зловживань, вимагають провести перевірку та дати оцінку структурним підрозділам Івано-Франківської облдержадміністрації, які були відповідальними за використання коштів, що йшли на Раду оборони області.